Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Дивимося з вами на Херсон на правому берегу. Найближчий час. Херсон на правому берегу. Так, ви маєте прийти теж до результату, до боротьби. Дороги, опять же, теж відкриваються. Ви стаєте на свій захист. Дуже багато емоцій. Емоції йдуть із прошлого, но тут у вас дуже акуратно. Тут у вас семерка мечей. То есть тут идут подставы, тут идут предательства, тут идет верховная жрица. Это тайна, это обмана, тройка мечей, разбитое сердце. Удары в спину, исподтишка. Ви йдете до возрождения, да, все буде добре, все буде добре, но я вам скажу так, велика підтримка йде, тайни будуть відкриватися, правосуддя до вас приходить, карта правосуддя, ви розумієте, да, що це таке? Тобто Херсон на правому берегу – це Україна, да? Вот, і ви йдете к новим берегам. Но тут іде так попередження: зрадники, подстави, ну, ви справитеся. По карту мага ви однозначно справитеся, у вас все це є. І дуже швидко. По восьмерке жезлов это карта скорості, швидкості. Це карта швидкості. І це, то есть, ці вже стріли вже летять. Тобто ця вже дорога відкривається. Тобто, ну, я думаю, що скоро. Тут ще будуть домовлятися, будуть договарюватися, будуть там рішати, наприклад, да, щось. І рыцарь мечей, і дев'ятка кубків. Тобто дуже швидко ви приходите до змін, і дуже швидко ви приходите благодаря воїнам, да, королю мечей, дуже швидко у вас іде Бог справедливості. Бог справедливості, дев'ятка кубка в нас, це коли ви вертаєтесь в Україну, я вже так зрозуміла. Ой, уже по нашим з вами розкладам, да, вже разом з вами вчимося бути военными тарологами, к большому сожалению, да, но навчилися ми з вами і цьому. Я вас дуже сильно люблю, бережіть себе. Ви є Україна, ми є всі Україна. З вами, як завжди, ваша Ольга.